Сьогодні Марко Рютте, Марк Рютте був в Україні, багато чого говорив, але ми про це в наступному відео. В цьому відео я хочу поговорити з вами про гарантії безпеки. Всі чули гарантії безпеки, ніхто, правда, не знав, що це таке, але всі говорили. Пам'ятаєте, я бродив по різним ефірам, куди запрошували, і питав, що таке гарантії безпеки? Ну, що це таке? Може нам хтось намалювати? Ну, не просто слово гарантії, а що це? І ось видання Financial Times, посилаючись, напевно, на якісь свої джерела, опублікувало перелік того, що може бути гарантіями безпеки, що нібито обговорюється. І, зверніть увагу, ніхто офіційно це не заперечує. Тобто десь приблизно ось в такій конфігурації гарантії безпеки сьогодні виглядають для України. Давайте на них подивимось. І так, Європа та США вступлять у війну з Російською Федерацією протягом сімдесяти двох годин у разі повторного нападу Путіна. Тобто, надійною гарантією безпеки є те, що якщо на нас нападуть, то Російська Федерація повинна знати, що протягом трьох діб, трьох діб а, США і Європа вступлять у війну. Що забороняє зараз це робити Сполученим Штатам і Російській і Європі, щоб закінчити війну, а потім ці гарантії поставити і сказати Російській Федерації, вибач, ну ми будемо це робити, невідомо. Є ще один е, цікавий курйоз. Справа в тому, що саме три доби, три доби європейці і американці чекали, чекали і думали, що Україна якраз і встоє три доби. Пам'ятаєте, Київ за три дні – це саме американська концепція, це не російські пропагандисти. Ми коли зараз говоримо, ну що, взяли Київ за три дні, то ми апелюємо не до росіян, це не їх концепція, це американська. Європейці, американці якраз три доби вичікували, а що ж буде? Чи встоє Україна? Перший етап, як це буде реалізовуватись? Протягом двадцяти чотирьох годин після порушення буде дипломатичне попередження і внутрішні дії З С У. Тобто воюємо, гинемо, паралельно з-за кордону чуємо е, ну, занепокоєння, категоричне занепокоєння, глибоке занепокоєння, дуже глибоке, підводне, надводне, гірське, будь-яке. Але першу добу ніхто нічого робити не буде. Вони не втручаються. Висилають якісь ноти там чогось, але цілу добу все, нас утюжать по повній програмі. Ви ж розумієте, що Російська Федерація, якщо буде знати, що ця система може запрацювати, підготується так, що перші двадцять чотири години лупашить будуть так, що кінець.
Ну окей. Другий етап. Якщо бої тривають, якщо бої тривають, тривають, ну тобто Російська Федерація розпочала війну і е, ну, не погодилась на дипломатичні погрози. Ну, от уявіть собі, ви Російська Федерація, умовно Путін, і ви знаєте, що Україна підписала отакий договір про гарантії безпеки, а, і ви думаєте, от я зараз почну війну, там одну добу провоюю і відступлю назад. До речі, це теж може бути. От зверніть увагу, це теж може бути. Тобто двадцять чотири години європейці дають на те, і американці, щоб Україну просто утюжили. Всім підряд. А вони двадцять чотири години не втручаються, взагалі ніяк. Тільки висловлюють занепокоєння. Уявили, да? Маразм ситуації. За двадцять чотири години можна Київ знести, в принципі, якщо підібрати арсенал, але вони не втручаються. Ну добре. Якщо через двадцять чотири години бойові дії тривають, а якщо не тривають, якщо Путін от розгатив там е, якусь атомну електростанцію, каже, все, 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 я більше нічого не роблю, то що? То все? Чи, чи як? Що, що за, за гарантії безпеки такі? Що це таке? Ви розумієте, в чому проблема? Так от, якщо навіть, якщо навіть бої тривають, запускається масштабніша реакція. Масштабніша реакція запускається, тобто перші двадцять чотири години вони дуються, дуються, а потім масштабніша реакція за участі коаліції охочих. Ну, ми з вами приблизно уявляємо, яка це буде потужніша масштабна реакція, коли будуть брати участь коаліція охочих. Я особисто називаю її коаліція неспроможних. І я не вірю в те, що другий етап, тобто це вже друга доба, що Україна за дві перші доби отримує хоч якусь плюс-мінус якісну допомогу. Тобто дві доби Путін може утюжити Україну так, як він хоче, усіма засобами, які може, скільки можуть чинити опір Збройні Сили України, оце все наше, а Європа штатами, ну, висловлюють свої занепокоєння. Ну і сваряться, хто перший піде в м'ясорубку, британці чи німці, чи, можливо, поляків відправить, можливо, їх менше шкода. І вони сваряться між собою, і оце вони мають сварки завершити за другу добу. Уявляєте, да? Європа і за одну добу вирішить, кого відправлять. Так от, якщо вже на третю добу, якщо порушення переросте в масштабне вторгнення, от цікаво, а що таке масштабне вторгнення? А якщо Російська Федерація взагалі не вторгається, просто лупаше ракетами, накриває столицю, Дніпро, Харків, Запоріжжя, повністю утюже, Львів уже знесла там половину всього, історичний центр уже все, весь зруйнований. Це не повномасштабне вторгнення, ну нема, російські війська не перетнули умовний кордон якийсь там.
Чи то кордон, який зараз є, чи то кордон дев'яносто першого року. Просто утюжать цирконами, кінжалами, орешниками, у них там ще є новачок, там все, все, все застосували. Дві доби хірячать нас. Ми витратили всі свої системи П П О в перші десять годин, нічого не залишилось. Дрони летять, сімсот дронів, п'ятсот дронів щогодини. А в Російській Федерації, на жаль, це є, і вони підготуються, тому що вони ж знають, що в них є дві доби, що можна дві доби утюжити Україну і нічого не буде. Так от, на третю добу, через сімдесят дві години після першої атаки, буде військова відповідь Європейського Союзу та Сполучених Штатів Америки. Яка ця військова відповідь, невідомо. Британія та Франція пообіцяли направити війська та озброєння в Україну в рамках гарантій безпеки. Тобто, от зловіть зараз зв'язок. Першу добу, першу добу, я прочитаю, дипломатичне попередження та внутрішні дії З С У. Тоді виникає питання, якщо Британія і Франція направили свої війська, а Україну починає ворог утюжить, оці війська що роблять? Вони йдуть додому, чи вони сидять у себе в казармах, чи що з ними відбувається? Якщо ворог їх не чіпає взагалі, він їх не, не чіпає. Тобто, от все гати, а, а місця скупчення цих військ не трогає. Я, я впевнений, що Путіну ще й передадуть дислокації цих військ, французьких, німецьких, які там ще будуть, щоб туди нічого не прилетіло. Спеціально, щоб нічого не прилетіло, не дай Бог, щоб не загострювати. Далі, європейські сили стримування забезпечуватимуть операції в повітрі, на морі та на суші після припинення вогню. На, на суші, на морі, що вони будуть робити? На морі рибу будуть ловити, на суші що будуть? Дерева вирубувати. Вони будуть якісь операції забезпечувати після припинення вогню. Що вони будуть робити? Що, що вони будуть робити? Трупи збирати, я не знаю, що, пожежі гасить, що вони будуть робити? Ну, бред. С Ш А запропонували надати засоби спостереження в бік вздовж півтора тисячної кілометрів лінії фронту. Ну так у нас і так це є. До речі, у нас там був супутник цього, як його, ну ми супутник, пам'ятаєте, колись купували, всі сміялись там, не знаю, що він дав. Так ось. Тепер головне. Мало того, що все оце виглядає, м'яко кажучи, нереалістичним, грубо кажучи, виглядає якоюсь феєрією казок, Так є ще вишенка на тортикові. Російська Федерація відкинула запропоновані гарантії безпеки. Тобто Російська Федерація не підпише нічого, якщо будуть ось такі гарантії безпеки. Тобто навіть отакі смішні гарантії безпеки, без можливості їх якісної реалізації, навіть це Російську Федерацію не влаштовує. А тому от цього не буде. От ми з вами оце козу водимо навколо слова гарантії безпеки, і всі чудово розуміють, як тільки щось лягає на папір, воно одразу стає брехнею. Це коли ще Сократ, коли в нього запитували, чому він не пише, він казав, що як тільки слова покладені на папір, вони стають брехнею. Тому що купа народу одразу знаходить купу нюансів, отак як я щойно понаходив. От я фактично провів, ну, ну що, іронію. Ну це не стьоп, це іронія над от, оцими пунктами. І всі чудово розуміють, що це, це не гарантії безпеки. Це просто генероване в чаті джі пі ті якесь, ну, якесь подобія гарантій безпеки, яке ніхто виконувати не буде. От сьогодні Марк Рютте сказав, ми не допустимо Будапештську меморандум номер два. Слышиш, блін, чудо. Він уже про Будапештський меморандум висловлюється так, як про Мінськ два. Ну, то я розумію, там Мінськ два підписали, хто там, Порошенко підписував, там Путін, переговорні групи, Кучма ще був. А Будапештський меморандум це ж ви підписали, ми ж з вами підписали, ми ж під ваші гарантії знищили ядерний потенціал, порізали літаки і так далі. А ви тепер що, робите вигляд, що це що? Хто? Хто Будапештський меморандум підписав? Хто Україну підставив? А я вам скажу, Байден. Байден разом з Бушем, які хвилювалися, що в Україні є ядерне озброєння, стратегічна авіація. Саме вони були ініціаторами розпилу цього всього і передачі Російській Федерації. Ну, а Російська Федерація просто позабирала всі ті ракети. До речі, ці ракети зараз прилітають до нас. Наші ракети, які були у нас, вони ж прилітають до нас. Я вже мовчу за ядерний потенціал, який забрали. І лежить він, до речі, чекає свого часу. А відповідно, оце я дивлюсь на оці всі гарантії. Це не гарантії. Це паперовий щит. Паперовий щит, який і цінність його нуляча. Хто цього ще не зрозумів, мені вас шкода. А шкода насправді нас усіх, тому що нам під видом гарантій безпеки намагаються втюхати відсутність переговорів щодо миру. Тому що це все забалтування миру, забалтування процедури переговорів і зупинки війни. Знаєте, є таке от, така штука, яка називається безумовна, безумовна, безумовна зупинка бойових дій. А нам треба козу водить, займатися казуїстикою, софістикою, оцим всім. Софізм раніше, софісти – це були вчителі мудрості, а потім Це слово набуло слова такого маніпуляцій, маніпулятивного. От оце, оце. Ходимо оце, оце. І робимо вигляд, що ми щось робимо. А насправді просто війна не зупиняється. І оце не зупинить. Тому що ніяких гарантій безпеки ніхто дати не може. Не може, не хоче і дотримуватись їх не будуть. Оце гарантії безпеки, по-вашому? Три доби можна утюжити Україну і нічого не буде. І далі нічого не буде. І Путін це знає. І ви це знаєте. Тому все це паперовий захист, який нічого не вартий.